Друзі, всім привіт! З вами компанія AutoFocus. До нас на продаж надійшов новий автомобіль. Це Infiniti Q50, який оснащений бітурбодвигуном, бензиновим двигуном об'ємом 3 літра. Працює в парі з автоматичною коробкою передач, має систему повного приводу, кругові парктроники, камеру кругового огляду 360, роздвоєний вихлоп, оригінальні титанові диски 19 розміру на гарній зимовій гумі. Є безключовий доступ по передніх дверях, люк, багата комплектація у автомобіля, біксенонове світло, денні світлодіодні ходові вогні. Автомобіль має чорний шкіряний салон, без сторонніх запахів, без пошкоджень. Сидіння мають ось такий вигляд. Задній центральний підлокітник присутній. Є два підстаканники, три підголовники, три пасики безпеки та кріплення Isofix, обдув кліматом для пасажирів заднього ряду, люк працює, підсвіточка по салону працює, є ось таке штучне дерево в салоні, блокування замків задніх дверей, безключовий доступ, нагадуємо вам, також присутній, контроль сліпих зон є, пам'ять водійського сидіння є, повний електросклопакет, електрорегулювання дзеркал також присутнє. В нас також є електрорегулювання переднього ряду сидінь, бокова підтримка спини та колін. Є в нас ось така підтримка колін, вибір режиму руху, камера заднього та камера кругового огляду 360, електрорегулювання керма, вмикання та вимикання ESP, оригінальний пробіг 94 тисячі кілометрів, підрульові пелюстки присутні, сенсори дощу, датчики світла. В нас є адаптивний круїз-контроль, звичайний круїз-контроль, керування аудіосистемою на кермі, сенсорний тач, ось такий. Навігаційна система, вона вже русифікована, підігрів переднього ряду сидінь присутній, автомат із функцією Tiptronic, клімат двозонний, є підігрів керма. Що вам ще потрібно? Є все: AUX, Bluetooth, USB, hands-free, все присутньо, автомобіль в гарному стані, шкіра ціла, салон темного кольору, як ви полюбляєте. Люк працює, відчиняється та зачиняється. Нарікань ніяких нема. Ось, бачите, все чудово. Автомобіль можна придбати як за готівку, В лізинг, за криптовалюту. Можна зробити обмін вашого старого автомобіля на ось цей. Все це ви можете зробити в офісі нашої компанії «AutoFocus» за адресою місто Київ, вулиця Територіальної оборони, 102. Чекаємо на вас, друзі, за попередньою домовленістю, або просто приїжджайте в гості, подивитися, зробити тест-драйв та купити улюблену машину, яка дарує вам гарні емоції. Він є в наявності. До зустрічі!